Відкрити для себе те, як Требухівський ліцей підходить до морально-етичного виховання. Це реальні приклади формування цінностей, це уроки етики, участь у волонтерських проєктах, святкування національних дат, ініціативи учнівського самоврядування. Це допомога дітям у тому, щоб стати гідними громадянами України. У Требухівському ліцеї вчать і вчаться розрізняти добро і зло, формуючи власну систему цінностей, що допомагає робити правильний вибір у житті. Тут плекають любов до рідної землі, повагу до історії та культури України, виховують справжніх патріотів, готових захищати свою країну. Учні ліцею навчаються бути відповідальними за свої вчинки, за результати навчання та спільну справу. Требухівський ліцей – це простір взаєморозуміння та підтримки, повага до кожного, незалежно від поглядів, національності чи особливостей, толерантність і підтримка, потрібне слово і тепла посмішка. Так навчаються любити та оберігати природу рідного краю, розуміючи відповідальність за майбутнє планети. В ліцеї приділяють увагу формуванню культури спілкування, вчать слухати, висловлювати свої думки та будувати гармонійні стосунки. Учні долучаються до волонтерської та благодійної діяльності, розвивають чуйність, милосердя та готовність допомагати тим, хто цього потребує. Заохочення здорового способу життя, розвиток фізичної культури та формування навичок безпечної поведінки у повсякденному житті – важливий аспект у морально-етичному вихованні. Требухівський ліцей сприяє розвитку самостійності та ініціативності, даючи учням можливість реалізувати власні ідеї і брати активну участь у житті шкільної спільноти.